Привіт! Мене звати Іра, і я дуже давно хотіла спробувати якийсь апсайклінг project. Для цього я купила три сорочки, які гарно поєднуються між собою. І зараз з цих трьох сорочок я буду пробувати пошити штанці. Так швидше виходить. Сію, сію, посіваю! Он тут є кишенька, я її зрізати не буду, може я зроблю так, щоб вона у мене була десь зверху, щоб я її десь використала. Взагалі можна було б оці планки не зрізати і зробити так, щоб по боковому шву штани повністю розстібалися. Ідея прикольна, але я хочу цього разу трошки поскромніше зробити. О, я на фінішній прямій. За кадром я вже поутюжила ці всі свої частинки. Ось це я відклала. І ось у мене є викрійка. Я її хочу трошки змінити. Понизу я забираю розширення по кроковому шву. Поверху на задній половинці трошки урівняю боковий шов, бо моя резинка буде тоншою. І щоб штани можна було шити без кишень, підставляю частинку кишені ось таким от чином. Також по центру брючин я собі накреслила лінію, щоб легше складати свій пазлик. Отож, можна починати найцікавіший процес. Верхню частинку я оприділилася, я хочу, щоб вона була така подовша. Угу. <laughs> Одненька половинка передніх брюк є, осталось сім. Трошки накладую, щоб приблизно розуміти, як в мене по пропорціях потім вийде. Головне дивитися, щоб е, тканинка була більша, ніж оця штучка. Це у нас була ось ця сторона. Щоб не провтикатись, обов'язково її відразу перевертаємо. Плюс отут ми будемо бачити, як воно буде в нас стикуватися. Отакі от пазлики в мене є. І зараз я це все буду зшивати. У мене має бути така полоска, полоска і таких полосочок вісім штук. А потім буде таких чотири полотна, з яких я вже буду вирізати штанці. Цей процес для мене був поки що найтяжчий. Отут, як бачите, вже менші кусочки пішли, бо <laughs> наступив момент, коли вже не було з чого брати. Я навіть паузу взяла півгодини, тому що в мене вже в очах почало двоїтися від цих всіх кусочків. Але в житті це не працює, так що пішла я шити. Ось тут у мене центр. Я, в принципі, і так і заколювала. Видно, що з одного боку різна довжина, а ось тут чітко по лінії. Так я його і зшиваю. І починаю шити. Так як тут відрізочки невеликі, то я не буду користуватися булавками. Головне отут початок робити чітко. І так як я все рвала, то тут правильний уголок в дев'яносто градусів скрізь. І так робимо всі сторони.
Ось це у мене задні половинки, то передні половинки. Так воно у мене і лежить. Зараз я хочу зібрати все по центру. І в мене будуть, по суті, таких чотири заготовки, з яких можна буде вирізати штанці. За кадром я ще відразу прооверложила і заутюжила все в одну сторону, щоб воно якось симпатичніше виглядало. Після кожної строчки, після кожного оверложення я клала ось ці всі частинки на своє місце для того, щоб не поплутатись і щоб потім мені скрізь вистачило тканини. Тобто, як я ізначально композицію придумала, так вона і в мене і зберігається. У мене зараз останній процес утюжки. От як ви бачите, оце з утюжкою, а це без утюжки. Спочатку кладемо на ребро і заутюжуємо. І приутюжуємо. Я спочатку роблю це з виворітнього боку, а потім вже з лицьового. У мене шовчик іде в цю сторону, тому я роблю утюжок ось таким от чином. І воно ось тут все вивертається так, як має бути. Не треба руками нічого натягувати, просто наїжджаємо, і ось цей напуск, він сам собою уходить. Ну і, власне, що у нас виходить? Ось таке полотно, з якого можна вирізати брюки. Але я ще хочу ось цей центральний шов зафіксувати, для того, щоб в процесі носіння він не перекособочувався в різні боки. Я спеціальними лапками не користуюся, я використовую звичайну лапку, але орієнтуюся на ось цей от жолобок. Тобто, щоб в мене оця строчка попадала ось сюди. Я візуально її собі продовжую і шию. Всі чотири полотнища готові. І можна приступати до того, щоб вирізати штанці. Ми беремо половинку до половинки. І так само лицем до лиця. Тепер нам треба це все сколоти. Починаю з бокового шва. Прикладую, орієнтуючись на верхній уголочок. І відразу сколюю. Десь в мене тут трошки не зійшлося, ну нічого страшного. Так, перевіряю. Все окей. Після того, як скололи боковушечку, підтягуємо трошечки і починаємо з верхушечки. Ось таким от чином.
Скололи. Я прошила свої дві брючини на один сантиметр на швейній машинці. І зараз відразу на оверлоці хочу пройти ось ці шви бокові. І відразу перед тим, як іти на утюг, я пройдуся і на одній, і на другій половинці оверлоком ось так от в круг. Ось таку от картинку я зараз маю. Тут все прооверложено. І ось тут все прооверложено. Коли я ось цю строчку робила, я робила її з лиця, так як е, ось ця лицьова, вона виходить трошки гарніше. І потім, коли ми будемо зшивати, ми будемо отак от заутюжувати, щоб цей шовчик був гарніший. Тепер іду на утюг і утюжу ось ці шви. Ей! Так, тепер ми зшиваємо цей шаговий шов, причому я не буду вставляти штаніну в штаніну. Просто складаю задню половинку до задньої половинки. Ось таким от чином. Дивлюся, щоб шов у мене був всередині. І прокладаю повністю отак от строчку. Ось цей шовчик, я його розутюжила. І, в принципі, основа готова. Остається пришити пояс і підшити низ. Зацініть розмірчик. А? Для пояса я буду брати резинку. У мене тут три сантиметри резинка, яка вдома була. Я її спочатку хочу приколоти по декількох місцях, а тоді вже буду зшивати на оверлоці. На резинці я позначила два центри, і зараз я їх приколюю ось тут і позаду. Тобто ось таким от чином. Е, приколюю резинку всередину. Далі, ось ці бокові шовчики, вони не чітко по центру, тому я буду розтягувати і тоді вже додавати булавочки. Тобто я натягую і прокручую. Ось. Затримали пальчики, додали булавочку. Ось так от виглядає пояс. Мені на оверлоці не дуже зручно відразу це розтягувати, тому я зроблю допоміжну строчку на швейній машинці, а потім вже прошию на оверлоці. Ось таким от чином поки що це все виглядає. Зараз я на оверлоці пройдуся, і воно позрізає ці всі зайві ниточки і буде симпатичніше. У мене воно буде підгинатися отак от, тобто оце лицева сторона. І бажано це шити з лицевої сторони.
У мене все готово. Ось так от виглядає це все діло. Тепер мені пояс треба загнути всередину. Ось так от. І дивлюся, щоб тут було трошки так натягнуто нормально. Є. Я повністю підігнула пояс. Ось так от він виглядає. І мені зараз от тут понизу треба зробити строчку. Я її буду робити на швейній машинці. Починаю з боковушки. Отут де світліший колір, так як у мене нитка світла, щоб не було так видно закріпки потім. І натягнули тканину спочатку до себе, потім натягнули, щоб не було зайвої тканини ось тут. І тоді вже притримуємо ззаду і починаємо шити. І так, пояс готовий. І треба ще порівняти низ брюк і обробити низ брюк. По ось цьому шву кроковому я вирівнюю брюки для того, щоб урівняти низ. Ставлю ось тут сорок п'ять градусів, щоб було обов'язково. І відрізаю відразу всі шари. Тепер мені треба пройтися на оверлоці, ось ці два шва, і просто підігну на один сантиметрик. Не буду брати побільше, так як в мене, в принципі, впритик по довжині. І я підігну просто так, щоб не було видно оверлока. По суті, штанці готові. Я підігнула низ буквально на один сантиметрик, для того, щоб нічого тут в мене не обсипалося, адже ця тканина трошки сиплеться. Ось ці низи теж треба проутюжити і можна одягати.
Штанці готові! Два дні, два дні я використала на те, щоб їх пошити. Реально, поки я оце нарізала ту сорочку, мені було навіть шкода їх нарізати, адже вони були такої люксової гарної обробки. І я відчувала, що це якесь кощунство різати ті гарні сорочки. Потім, коли оцей процес почався, коли треба було оці всі квадратики якось стикувати між собою, це був такий дуже класний творчий процес, і я навіть не думала, що він мені настільки сподобається. На цьому у мене все. Дуже дякую вам, що були зі мною. До наступних відео. Пока-пока!